Друзі, даю роз'яснення з важливої теми житла для ветеранів. На сьогодні діють два основні механізми розв'язання цього питання. Є бюджетні програми грошових компенсацій, ці кошти закладаються в бюджет Міністерства у справах ветеранів. І є програма доступного кредитування «єОселя», її оператором є «Укрфінжитло». Цього року діє три бюджетні програми компенсації, які дозволяють ветеранам та їх родинам придбати житло. Перша призначена для осіб з інвалідністю першої-другої групи внаслідок війни та членів сімей загиблих захисників. Друга – для внутрішньо переміщених осіб-ветеранів та осіб з інвалідністю третьої групи. Третя – для ветеранів бойових дій на території інших держав та їхніх сімей. Як отримати компенсацію? Для цього потрібно зробити чотири кроки. Перший – стати на квартирний облік. Другий – подати документи до ЦНАПу або органу соцзахисту. Третій – дочекатися рішення комісії та відкрити спецрахунок в Ощадбанку. Четвертий – отримати кошти на рахунок і придбати житло. Бюджетні програми грошових компенсацій мають хорошу динаміку. Якщо у двадцять третьому році житлом було забезпечено майже дві тисячі сімей ветеранів, то в двадцять четвертому році вже чотири тисячі шістсот дев'ятнадцять сімей. А на завершення річної програми очікується, що квартири отримують чотири тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять сімей. Якщо ми говоримо про Одесу, то минулого року квартири від держави отримали триста сорок три сім'ї ветеранів. Тепер щодо доступної іпотеки для військових та ветеранів, яка має назву «єОселя». Подати заявку на отримання пільгового кредиту можна через портал «Дія» або у банку-партнері. Перелік цих банків можна знайти у Дії. Основні умови пільгового кредитування такі: три відсотки річних для військовослужбовців за контрактом, сім відсотків річних для ветеранів, осіб з інвалідністю та сімей загиблих. Мінімальний початковий внесок двадцять відсотків від вартості житла. Максимальний термін кредиту двадцять років. Ця кредитна програма також набуває популярності. Протягом двадцять четвертого року нею скористалися понад вісім з половиною тисяч сімей. Загальний обсяг виданих кредитів склав чотирнадцять і шість мільярда гривень. Нагадаю, що в Одесі діє окрема обласна програма здешевшення таких кредитів. Коштом обласного бюджету сплачується частина відсотків. Друзі, проблема житла є надзвичайно масштабною. За оцінками Світового банку, на відновлення зруйнованого житла нам буде потрібно понад вісімдесят мільярдів доларів. Отже, для системного вирішення питання необхідні значні додаткові ресурси. Один із можливих варіантів, який дозволить значно пришвидшити процес використання заморожених російських активів. Проте наша держава не очікує, поки наші партнери приймуть відповідне рішення, а продовжує купувати житло для ветеранів. Зокрема, цього року у державному бюджеті закладено майже чотири мільярда гривень на вирішення житлового питання для ветеранів. Працюємо далі.